Термін дії договору оренди землі між міською радою і бартер-сервісом скінчився ще у жовтні минулого року. Підприємці ж прощатися із насидженим місцем не хочуть, подають у суди і не віддають ключі від комунальної підстанції. Там, за словами заступника міського голови, підприємці пошкодили міське майно.
Ми звернулись до них, що вони відкрили е, нам е, приміщення, тому що в них с- до цих пір стоять їхні замки, що ми подивилися і проаналізували стан тих мереж і стан підстанції, і щоб е, передати е, ринку ранковому. Тобто, щоб зафіксувати стан, в якому ми його приймаємо. Вони відмовляються, тобто вони розуміють, що е, він знаходиться в пошкодженому повністю стані, і, а ми зараз, якщо самовільно знімаємо замки і ставимо, тобто ми виникаємо е, ситуація, коли е, орендарі говорять, що ми самі то майно своє і пошкодили.
Ба більше, судова тяганина і досі триває, хоча, як кажуть юристи, причин на те немає. Бо рішення Феміда приймає так, ніби й досі між міською радою і бартер-сервісом чинний договір про оренду. Але цього насправді немає, і це не єдиний суддівський ганж.
Перебувають справи в судах є, і на сьогоднішній день вже не речовий ринок торговий дім «Бартер-сервіс», якби власником є того всього майна, а зовсім інша особа.
Загалом базарна війна точиться за понад п'ять гектарів міської землі. Її розділили на шість частин. Дві з них і досі належать бартер-сервісу. Там розміщене приміщення їх адміністрації. Проте тепер продавцям платити за оренду торговельного місця доведеться не до цієї організації, а комунальному підприємству ринку «Ранковому». Ціна – гривня сімдесят п'ять копійок за квадратний метр. Так гроші потраплятимуть одразу до міської казни.
За утримання одного квадратного метра м, займаної торгівельної площі входить заробітна плата працівників нашого підприємства, податки, які ми сплачуємо на цю заробітну плату, також е, плату за вивезення сміття, е, за профдезінфекцію. Е, Якщо буде земля в постійному користуванні, в нас будуть акти на землю, ми будемо сплачувати земельний податок. І, так як я вже сказала, податок на додану вартість. І всі ці податки підуть в бюджет міста.
Міські посадовці наголошують, нині підприємцям, аби спокійно працювати, потрібно укласти нові договори з ринком «Ранковим». Поки що на три місяці, а тоді їх обіцяють продовжити.
Міська рада і міський голова роблять все для того, щоб е, там було стабільність в плані е, тому, щоб там були е, довготривалі господарські відносини і підприємці на багато років знали свої перспективи.
Показати іншу сторону, позицію самих підприємців ми теж намагалися. Однак єдиний телефон, який вдалося знайти, не відповідає. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».